Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт. І в TikTok, де в мене є теж аккаунт, було питання, що ж таке ашваганда. Давайте відповідь дам тут, а там відповідно скину посилання. Ашваганда – це така рослина, адаптоген, ще називають її індійським женьшенем. Цій рослині більше 3000 років, і в аюрведичній медицині ашваганда використовується досить давно. Головна дія ашваганди – це зниження стресу, підтримка нервової системи та зміцнення організму. Але яку ще користь приносить ашваганда? Перше, то, що ми сказали, знижується стрес, відповідно знижується кортизол, гормон стресу, тоді ми краще себе почуваємо, не стільки стресуємо. Друге, підвищує тестостерон, тому дуже часто її вживають саме чоловіки ашваганду для підвищення рівня тестостерону, а також для покращення репродуктивної системи. Жінкам також підходить. Третє – це поліпшення когнітивних функцій. Ваше запам'ятовування, пам'ять, увага, концентрація на якійсь справі – це все також працює над цим ашваганда. Підтримка енергетичного обміну та імунітету для того, щоб ви були міцніші та здоровіші. Стабілізація рівня цукру в крові, тому хворі на цукровий діабет можуть вживати ашваганду. І як же ж її приймати? Це краще вранці або ввечері, або можна вранці і ввечері, тільки дивіться, яку ви купуєте ашваганду, яке дозування, бо на добу від 300 до 600 мг ашваганди буде достатньо. Тому або одну капсулу ви приймаєте, або різні. Ну і також дивіться, якщо вибираєте ашваганду, то обирайте надійних виробників, перевірених, яким довіряєте, для того, щоб дійсно була користь. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!